А післязавтра буде тут. Це той процес не їсть. Фу, там. Фу. Сім днів, так?
А ну йде на з того боку.
Самий день сьогодні.
Ну, бач.
О.
Ну, двадцять восьмого він се родив.
Слава Ісусу Христу! Приїхав ІГІ, це первісток, ну і в кобили, і в ІГІ, це перший лощі. Коник, і є ще кобилка в Магалі. Вже почалося це.
Сім днів лошечкове.
Що не те?
Бери та не розв'язуй, що її там скрутили.
Я йду на прицеп зведу кобилу.
Маленький, малий. Ну що, підросте. І такий був в Польщі колись, що ми не пізнали, ні? Зустріли відео, такий в траві не весело був. Потім це.
А я та й мав зараз
Я на рублю.
А що,
Одівчук.
Ну я в'їжджу її
бери собі за два.
Без здоров'я, то вже
Бери за
та й на шию.
потім це.
два шнури, тако.
А що я буду собі один?
Бери два, Назар.
Має білу, так? Та, та як кобили, виш?
Тако два собі там прив'яжеш зараз.
Не.
Біла має це. Лесенку файну має.
Наче ти той шнур там має?
Баків малий, ні?
За зумбела тримати будеш
Як?
Кажу, баків.
там. Важей, дивись, як зводиш.
Ну, ЖЕРЕБЧИК має.
Ваня, будь тут.
Ну вот теж так трошки.
Най Назарик зведе.
Не, вона не підпухла, вона
А велика це? Така яку зірку, яку має ту блискавку, ну.
Ручай круче, Ванько лощика, Назар.
Потихоньку, не спіши.
Є.
Не спіши, не спіши.
Ти туди?
ближче підклади її до нього. Туди її ближче підклади, бо він не видів.
Чекай, він зараз їде.
Ходи, старичок. Я сам заскакнув вдома на прицеп. За кобилу.
Ой, божечко.
Та прицеп інакше виглядає, як так. Кістку має непогано, ні?
Ну.
Має кістку моцну.
Коліна має, якщо видко, що має коліна. А то що це сім днів? Ти кажи, що сім днів.
Ну, двадцять восьмого, рахуй, садне вчора.
Я вже сказала сім днів.
двадцять восьмого, садне четвертого.
З того боку сонце знов.
У дванадцятій годині ночі буде йому сім, сім днів буде.
На вісім днів менше від мого.
У дванадцятій годині.
Бррр, самбарина.
Тому вже два тижні, так?
Ми ще четвер.
двадцять п'ятого,
О, а він якийсь ручний.
двадцять чотири дні.
Ну, він дуже.
Та він йде до руки. Не грає.
Та на вісім днів менше від мого.
Та що ти, він так воно ж ходить зараз там.
Василь щось трошки нос пали, то вже пройшов.
А то кобила ланцом, певне, потягнула.
Берем, бо якийсь трактор є. Берем туди назад, де завжди.
Бери, бо трактор їде, Назар. Могла й стати.
Є, три.
Ні, може ланцом Вася. Як могла?
Ця, ця уважає фест на вас.
Я не думаю, би стала.
Никай вже.
А він на дворі не був.
Ти йди ззаду, Назар, там ти, Ванька, йде, там йде.
Ні. Він не був на дворі, ні? А, трохи ти виводив, у нас її сумно.
Як зайчик скаче.
Коліс. Вже зразу так як цей біжить, як тато. А? Та, ногами блескає, так як той. Той підкови вище такого.
Ага.
Драконистий.
Драконистий виглядає.
Ну? Ти не маєш черги.
Але нічого, без здоров'я, то то буде все.
Нам курс,
Він ще не годен так наповнити. Зараз набереться. Головне, що, що задатки є.
Є, смотри.
Я не знаю, що робити, чи, чи припутувати, чи ні, кобилу, як.
Та ваш куди тут є, да?
Куди?
Та сюди.
Є! Є!
Стай, стай, не спіши.
Що ти йобана?
Тихо, тихо, мале. Я йду до тебе.
Є Сідрики, є!
Не спіши.
Боїться козу чи що?
Може, кози, так. А вона не та нема кози, ні?
Та де відки?
Вона може в житті не вийде.
П'йо. П'йо.
Я думаю, що припутати, бо то е, самий день кобила ні.
Та й припутати, бо подивитися,
Ва.
Є наперед.
що. Бо вона залощив, що вона... Та може як вона.
Вона за лощі може, да, так,
Ні, я буду туди забув.
То ми колись виді, хто, хто дивиться мій канал добре, то пам'ятає, як ми везли і ва, а то не з тобою, то Коля віз.
Дай.
Оля, то де ви везли її парувати?
То ми були, Назар, та, ти, я і це.
Парувати ви її везли.
<laughs>
Ну, лесенько то файно має.
Назар, що ти робиш? Не дурій, Назар.
Таку, бля, і не широку, акуратно таку лесенку має.
Ой, ти маленький.
Кобила хороша має.
Встань, Сідрика.
Бо за лощі Мар'я пустила.
Я не дурію в стайні, взагалі за ним що вона відходить.
Козів боїться.
А як козі?
На,
Вона не привикла, що він на дворі.
Та вона ще на дворі не була з ним.
Ти бери його туди, назад.
Бери його до неї, Назарко, най вона себе не зриває.
Давайте на шельника, я на зараз подурію, зараз дістану.
Бери, та він йде до людей, він кобилу ще йде до людей, йому не треба кобил.
я тобі на ноги, я.
Ні, я зачем?
Але дрек має татів, так різко се зриває дійко.
Він... Він нож закидає, да?
І ноги так закидає кокер, я кажу. Але дрек має огір, різко се зриває.
Ой, самбор. Давайте паски.
Зараз. Зараз огіра дати зараз.
Ай, мене.
Я собі думаю, бляха, знаєш, лоще не було прицепу, може зараз душеться.
На що?
Але вона собі по колу ходила, знаєш, так по прицепі.
Упав У зараз буду завтра тручитися.
Так. Ходила по колу, по прицеп, прицеп великий, вона собі по колу, по колу, по колу.
Ти- Що це ти витворюєш?
А ось що?
Та він на дворі не був, він у стайні у нас.
Та й так там приїхав їжати.
Та він кобила пасти ні.
Та чекайте, на кумку треба, та я тако приїхав.
Два тижні мінімум ні. Лоще не було.
Йоу, розстань сидить.
Звідси було ще втекло.
Він прийде, сюди не приїде. Зараз прийде, дивися, як чує. Дивися, як чує. Дивися, як він чує.
Тікай.
Ну так.
Тічан, ти вийшов на
Та й Джекі Чан, як тато його, я кажу, такий дрек має.
Ну, чесно, татусько.
А?
<laughs> Чесно,
Ти виділа?
Та й має дрек, я кажу.
татусько, ну.
Розстань сидить.
Бо...
Зайде.
Тихо, Ваня, кричи, бо його мама не має того дрегу.
Бігуне, а я, мама, мама остра теж.
Ммм, тако ні.
А я що?
Казав Вася, що остра, я буваю.
У фірі так, у фірі так, а тако ні.
Ти теж такий бігун.
Ні року.
Стань сидрик.
Краса.
Джекі Чана вже боюся.
Руди теж такі запавши, потім вірив на її.
Ну що ти лізеш?
Та що ти ще ноги виш так бере під себе лоще? Та мале ще що? Ну вже в місяць видно, в два.
Та так нормально, вроді рівно, все нормально. Вон дивись, що це буде.
Йди, йди, поне. Рррр, є він тут, на, на Сідріка, на, на,
Є, є.
Я б вона виділа.
на, на Сідріка, на, ходи він газу, на, ходи, ходи він тут, ходи.
Фу.
Але має іскру лош, як я. Він так то знайде дає таке.
Я, я внутрі у стайню, знаєш, по третій день обігав, що.
Що, забирати його?
Або прогони її.
На.
Та, вона нервується і вдуває його.
То я йду це, забираю. Понюхай.
Прр, прр, Сідрік.
Ой, знаю,
Що є?
<laughs>
о.
Та то і багато не треба їй то.
Тримай. Тримай на голову.
Він нічого лише ти не скаже, хлопці.
Та що ти, це найде голову зробив?
Нічого не скаже, але то це жеребець.
А ну познімай знакомство, ходи сюди.
Тато з сином. Прр, прр.
Ну і. Ну і. І, ну.
О!
Вона ще спокійна.
Я, я
Стань, Сідрік!
А є піцер,
забираю його.
Бери.
а є піцер.
Ну, це твій тато.
Сідріка!
<laughs>
Ну і. Все, тримайте, хто твій?
Я нічого, одір не скажу,
Нічого не каже, ні?
А він не скаже лощити нічого, що ти, Вась.
ну а як? Забери туди одіра, до
Та хто його знає?
Скільки
Ні, ні, не
Мар'яни.
ді Стьопа привозив і Гермеса, і Фрегата, і Діма Фараона привозив, не, не один огір лощити ніколи нічого не сказав.
пускай до озера. Ні, ні. Бруно і.
Та ми нічого не кажемо, але все одно перестраховка ліпше.
Все, Ромашка, ходи.
Нічого він взагалі би не сказав. Бери на й все.
Ти не пускай.
Ромашку не забирай у нього.
Грушу забирай. О, ромашку забирай.
Блін, ромашка впала.
Понюхався з сином буде.
А зараз бери і прижни. Кобилу він би лучше нічого не сказав. Є, він є! Не дурій.
А.
Здойми той пасок шиї ще цей.
Стань, Сідрік.
Та трохи пускай на двір.
То вже тепер треба по годині.
Я боюся цього малого.
Прожени її назад.
Та я Джекі Чана боюсь.
Та не зараз йду.
Є!
Є.
Прожени її коло. Голову вночі.
Поволи, поволи.
Трошки її. Ти Назар йди наперед, а назад, назад.
Є.
Ох, як воно відбуває.
Ну.
То все не вірно.
Є.
Жени, жени її, Назар, жени.
Є.
Може ляпнути води їй?
А ну дай води, Ва.
То відро там, дай, будь ласка.
Є.
Кинь, кинь мені сюди.
Є, кажу.
А то не що дасть води.
Чан! Він чуть не валився.
Є, Сідрік.
Не так?
Є, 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 Сідрік, є.
Кинь мені сюди ту кинь. Та то таке дає. То,
Є.
то як лаби, ні?
Малому голові закрутилось.
Вона розумієш, вода, що та як приховує вона й так. Знаєш, коли...
Назаре!
Назари.
Вона кілька треба, вона.
То в нас цей.
Лосі.
То є скільки треба воно влазить хлоп.
То в нас цей страх.
Ну, так, сюди її давай.
Ходи сюди.
Цей дістав рай, що вийшов на двір. От і цей, лиши.
Чекай, може присюди.
Та хлопці, та там пів літра того чи більше не пускає.
Ну що?
Іди, гама, іди.
А я мама. Батько Василь.
Звони до Василя.
А де самий дзвонить? Алло.
Включи йому камеру, треба було скорше йому включити.
Та нічого, пішов одір на кудою.
Я зняла відео.
Він стоїть стойку він.
Ні, та кобила, що вона сідміни до три роки? До шість років.
Та буде все зрубано.
Так, Ігуша менший приїхав до нас. Ми вже не не натішитися.
На все буде рубано.
Вона така гарна.
Вже ми годину сидимо.
Я її упрягав кожен день їхав до Івана.
Що?
Та і на так ну,
То є чотири кілометри туди і відти. Думаю, їду косити, кобила все перша року.
Він любить гратися, бо мала, Василева гладить і руку дає йому, він леже руки її.
Але уродила, ще сталося, лощик зразу лощик.
О, видиш?
Він сі уродив і зразу встав на ноги.
має десь, має десь п'ять минут. Чесно.
Я вже забув, яке це мале.
Це зразу.
Тьфу на.
П'ять минут постояли.
А краса та, що на ній була від ранку до вечора.
Ні, ні, косати, ні.
То мала
Тя.
Я вже знав.
навчила Василева тако, бо дає руку, він скубає її за руку.
А пленка була масла чи? Ну що?
І я прийшов, то вже все так було лише.
Груди має моцні, коліна має моцні, все.
Ну, можна було полежати руку.
Та вже Бог поможе, буде більший, то вже буде ветко ліпше.
Добре, що дивився.
А то що йому сім днів лиш?
Я
Чисто, тато.
Так.
це, я...
Зараз у дванадцять годин ночі буде сім суток.
Я вже думаю, що ти
Ти.
Є?
десь головку на ладу додасть.
Ну, то добре, що так.
Файнючий, файнючий.
А це якраз я прийшов.
І ще як теж буде мати.
Ніяк.
Буде, ти, ти розумієш, що він такий на перше, лош я взагалі думав, я
Коротенько.
А груди такі, як у цього, як та.
думав, я як назвав, кажу, Василь,
Ну.
Ну, як довше вона
о, кажу, воно вроде, кажу, лош в коліно. Вона не була червата така, як тобі Що у нас є така червата була, вона не була така червата така.
Ох, стойка. Ну, йди вже.
Вона вже черву пустила перед ним.
А то і добре, що ми маємо лишити роги, бо то нафіг то,
Щось буде з цього чи ні?
Ну, сам,
Буде, ні?
а потім вона лошадь
а потім чоловік,
То вже є.
набирає.
Вася, я думаю, що на одні розгрузити, що буде?
Добре, що з цієї роботи якийсь є толк леве. Бо то як...
Диви, ну та то що?
Слава Богу, що
Якщо є, то що?
Да.
Ідемо перегрузити вже кобилу твою.
я довольний, так би це.
Це так, якби у тебе вже робилося.
А де Вася Одіра, ти хотів маєш до пари ще одну?
Тобою, а?
Так.
Я кажу, тоді, як вона вже робилася, Назар побіг, я кажу, чого Назар не скидає?
Так. Та дві кози
Я хоч, ми вже сидимо, кішимося двоє.
Я писала, писала хоч сім місяців.
А.
Козенята б'ють.
Що що?
Ну, то то козенята так б'є.
Десь шість сім.
Тату, я йому дав руку.
Чекай, бо я хотіла казати ігі, ігі.
Ну, коли коліно має груби моцні.
Що він любить тако красуватися ти?
Та, та знаєш що?
Ну.
Видиш, що він собі робить, а?
Та знаєш що? Я, я йому дав руку, він мені відкусив.
Ну таке, видиш?
Чуєш, треба батько тобі це дає.
А батько йому не живий.
Нічого не.
Батько йому був віддав від ляда вовчика.
Бач.
Встань, Седрік! Рика!
Вона козів боїться.
Седрік! Що є?
Я на дворі не була, рахуйте. А чужа, чужа
Чужа територія.
На залощі.
територія, залощі.
А у мене були лошата, що боялися корів.
Вона так ще спокійно, тут має тут прямо
А то що думаєш, мало до твого є?
А у нас нема козів, вся кобила ще кози не виділа.
Корів не виділи і все.
У нас.
двадцять минут і
Де ж він де?
Коли їхали в
Що він так хоче в стойку любить ставати?
Твоя, твоя машина, то що не стоять тут, коли була робота, але так привезли.
Ви так і встаєте собі тут.
Так, я від нього вже бігаю.
Добре, що хочеш, я вже на щось подивитися, на все подобається.
На мене біжить.
Так? Що не так буде за двох бігати?
Я дуже переживав, бо ця кобила, що це лошадь.
Добре, що його мастер бігає.
Якраз та й кобилу то яке тут привезти, бо за бачите, то вона зараз.
Є.
А ми їдемо так добавили там кобилу. А? Я не знаю, Іван. Я би просто, як би є, то і десятий, то я не знаю, але знаєш, тако, та як ти може завтра йде буду їхати, то там аж може і добре, раз ти приїхав. Ти би хочеш.
Ну я хочу.
Два дні якраз завтра я рахую, сумка ще получає зараз.
То що
Ні, але сумка не
я так, але то вісім годин.
Їдемо додому, малий.
Потримай пасане кобилу, Я мені певно буде тяжко, це, бо то це найбільше роботи зробити.
Ну, то привеземо знову, то все.
Або завтра, якщо або в п'ятницю, я буду вийти, що в мене буде по роботі.
А щоб потім це.
Ну, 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 ну.
Або завтра. Ох ти це. Ох ти під током.
Буду, я буду вийти по обстановці.
Це під током.
Мені би добре було в п'ятницю якраз в п'ятницю.
Ходи сюди.
Але будемо вийти.
Це під током дуже надо.
Тримай кобилу за роботу. Давай, бери його на машину. Бери, бери, бери його.
Або кобилу вперед він їде.
Ні, його вона йде, я воно за, за, за ним зайду.
Давай я поможу.
Потихо, потихо, Назаре, потихо. Потихоньку.
Що ж він везде?
А?
Що за перше, о!
Є,
Давай кобилу.
Куда лізеш, мавпа?
Пускай лось. Є, Фідрика!
Бери йди туди вперед зараз. Голованько б вона не стала йому на ногу. Я йду в село.
За борт. Закрий борт.
Закриваємо?
А він не вискочить.
Ні, ні, закрий,
Давай.
Він стоїть, а куди він вискочить?
закрий борт.
А він закриває.
Та все, може бути, він роз... щось розбігався.
Він далі там стойка стоїть.
Так він собі так стоїть.
Ну, коли не треба, Ваня?
Так, ми почали бігати.
Подзвонив, подзвонив.
Я?
А це що, лиш такое все?
Ні, ні, то є защолкиш. А зараз запхаю, що там є поле. То ще раз, а я знову защолкну.
О, це кинули люк там.
Де?
А де газ?
А, ти тут чіпляєш?
Тут фіксатор стоїть.
Андрій, це, Андрій, це.